Вітаю всіх глядачів мого каналу з Новим роком! Бажаю ні пуху, ні пера, здоров'я і гарних трофеїв в наступному році. Минулого сезону я мав за честь бувати на полюванні як з різними колективами, так і з окремими взятими дуже вправними мисливцями, що подарували мені і вам, глядачам, безліч неймовірно красивих мисливських миттєвостей та емоцій. За що їм величезне дякую і шана. В якості новорічного випуску по багаточисленним проханням я відкрию завісу зйомок, так сказати, що відбувається за кадром. Хочу попередити, далі будуть нецензурні висловлювання, тому дітям і жінкам краще не дивитися. По-перше, якщо ви думаєте, що кожне слово Миколи дається так легко і відразу, то ви помиляєтесь. Іноді це буває дуже важко.
Я готовий.
Все, хлопці, вранішня зі... зоречка наша. Ні, подожди. Як це зоречка? Так, ну все, хлопці, вранішня, враняшня. Так, ще раз. Все, хлопці, враняшня зоря. Зорька. Фу, блін. Дубль третій.
І вже коли всі думки зібрались докупи, все одно бувають курйози.
Квас, блядь. Сейчас, подожди, не шевелись, квас мелькает. Надо квас мне в этот положить. Давай, готов.
Ай-яй-яй. Хлопці наші ще стріляють, але вже враняшня зоря закінчилася. Нічого ми не добули. Щось хлопці там добули, ось, мабуть, тільки що, але вже нічого так не літає,
Перепрошую?
так як воно повинно літати. Так, десь якась качка, де яку подимуть, то вона літає.
Да, я.
Але вже сотнями штук не літає, поэтому будемо зараз підемо на болото і будемо її, вона поховалася в болоті, і будемо подимати на крило її.
Я, блядь, такий винос роблю, що, блядь, воно поперед нього, блядь, пролетіло і, блядь. Я ж дохуя винос робив ще.
Якщо слово, блядь, вичеркнуть, то у тебе виходить три слова ти сказав. Пожалуйста, тут відеокамера знімає, йти вашу мать.
А іноді так все файно сказано, але хтось умудряється сплюндрувати гарний дубль.
Ну ти ж, блін. Якби не цей оператор, не замаскований, то вся качка відвертає, бачить його і відвертає. Я його зараз, мабуть, замажу так, як себе. А то він блищить на сонці. І відвертає мені всі качки. Вже б набив би тридцять штук.
Я, короче, Пікассо въебал.
Ёпта, так ти снайпер.
Да, да.
А ще важче, коли по дорозі на полювання з самого початку в угіддях ми відразу знаходимо слід зайця. І записати слово привітання ну ніяк не виходить, бо після першого добутого відразу другий, а потім навіть третій заєць. І вже кінець полювання, святкова вечеря, де, звісно, було випито трохи по крові. І тут ми згадуємо, що забули записати початок. Ну що робити? Приходиться збирати рушницю з чохла, відволікати Миколу від свята і записувати невистачаючого початку. І тут починається ну дуже важкий труд.
Готов?
Кролики. А что говорить?
С Новым годом вас! <laughs> Бух!
И тут же сразу и рефлекс, да?
Да.
<laughs> Ой, извините, да? <laughs> Не выдержал.
Так, капусту позабирал?
А?
Капусту везде позабирал. Блин, заплеванный такой весь.
Сейчас. Сейчас.
Ну, ну. Сашка, ты только не шевелись.
Иди нафиг отсюда.
Тяжело.
<laughs> Это пиздец, кино не получится, я уже чувствую. <laughs>
Ну, понимаешь, надо...
Але зібравшись, Микола таки спромігся зробити гарний дубль.
Ребята, у нас сегодня грустный праздник. Сегодня закрытие по зайцу. Последний охотничий день в этом сезоне по зайцу. Очень грустно, потому что мы очень любим охоту по зайцу.
А буває так, що всі зібрались, налаштувались, придумали, що сказати, але
Включай.
Все, готов. Выключить, да?
думка кудись линула аж за край. І навіть посеред полювання, коли хочеш записати красиву розповідь мисливця, що тільки но добув зайця, виходить не зовсім те, що можна показати в звичайному фільмі.
Анатолий Васильевич, а ну расскажи мне еще раз, пожалуйста, как ты и шел, как ты зайчика увидел.
Николай Александрович, он поглядел на той яр, подумал, як його заебали эти собаки, эти охотники, эти лисицы, блядь, это жизнь нахуй. Думаю, лучше умерти, блядь. И умер на склоне.
Снял?
Снял.
Я вже мовчу про ті випадки, коли знімаєш гарний пейзаж, цікаві кадри, і тут бачиш маленький нюанс.
Ваня, пиво спрячь, мы не пьем на охоте.
І навіть коли ніхто не заважає, всі зосереджені, наприклад, на огляді, але щось воно ну не йде, та думка.
ТОЗ двадцять п'ять дуже хороша рушниця тим, що... Що, чим вона хороша? <laughs> Ти все пишеш і пишеш.
Да? <laughs> Я тебе потом продам.
А вже про тяжкі будні оператора я й зовсім мовчу. Хто бачив останні фільми, той знає, але не можу це не повторити.
Готов. О, красиво. Нормально, нормально, нормально.
Ну, за відкриття. За відкриття.
Сука, тяпнул. Без меня.
И закусил, жаль.
И закусил. Да ну вас на!
Чи ще такий варіант з тяжких буднів.
Хлопці, туди на, на азарті так швидко, кажеться, і так легко. Це болото проходиш. А як вже настріляєш качок, повний рюкзак. І назад іти так важко, йолки-палки, що. Фух. Нема вже здоров'я вийти з цього болота.
Так качки в мене в рюкзаці.
Пизди, блядь, мене треба, блядь. Операторство.
Тяжке
А всі ці слуги не записи, да?
операторське життя.
А дрібних курйозів під час полювання ще більше. То впадеш, то мисливець під лід падає, і я вже почав знімати після, як він з чобота воду виливає, чи просто такі випадки.
В рот. Сука, как же лежа неудобно. Куда я стрелял? Где там в ту сторону?
Отже, як бачите, зйомки то вам непроста річ. І не можна втримати, щоб не показати вам кадр з майбутнього фільму, а саме, як Микола намагався руками зайця схопити. Що буде далі, побачите у фільмі. І вже, навіть коли полювання завершилось, ти пройшов по болоту багато кілометрів, і вже тільки як стемніло, ти з Миколою вертаєшся з останніх сил на святковий стіл. І тільки вслухайтесь, як тяжко і з якою душею лунала ця пісня.
Не узнает, какой у парня был конец. И молодая не узнает.
І можете не вірити, але це він співав, будучи тверезим.
Ходят нас и залпы башенных орудий.
Всі ці випадки трапляються з кожним із нас на полюванні. Але ми, незважаючи ні на що, завжди намагаємось відзняти для вас гарний фільм. І сподіваюсь, в наступному році ми подаруємо набагато якісніше відео, які припадуть до ваших мисливських сердець.
І наостанок хочу подякувати всім тим, хто допоміг каналу, кожній окремій людині, кожному колективу і всім спонсорам. Тільки завдяки вам в мене є можливість знімати відео в різних куточках нашої неньки. Ще раз всіх з Новим роком і ні пуху, ні пера вам в угіддях.